Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ і сьогодні розкажемо. Різдвяна майстерня працює у музейному центрі. Ремонтують вбиральню на центральному ринку. Перемоги олександрійських шаблістів здобуті у столиці. Щодня у музейному центрі проводяться різдвяні майстер-класи. Дідухи, різдвяні зірки, янголи, так звані коні та барині, павуки. Тематика різдвяної майстерні різноманітна. Все виготовляється з природних матеріалів, як і в давні часи. Як майстрині трудилися над виготовленням дідуха, зафільмувала наша знімальна група.
Свіжоскошеною пшеницею з присмаком паляниці та запашного льону пропахла світлиця Олександрійського музейного центру 19 грудня. Відома етнознавиця Олена Мітюріна запросила всіх охочих на майстер-клас з виготовлення дідуха, символ прадавній та використовується як оберіг.
Дідух був вагомою частиною великого річного циклу, тому що заготівля матеріалу велася влітку. Всі матеріали сіялися, збиралися, щось уходило зразу там на худобу, щось уходило десь там в споживину, а щось, якась частина залишалася на зимку для того, щоб відбутися саме прозвучати в дідуху. Потім зернятка, які лишалися в цьому дідуху, в цих колосячках, вони обмолочувалися, додавалися в збіжжя, яке висівалося наступного року, і таким чином був оцей обіг, річний обіг. Тому, якщо ви зайшли, ви могли помітити цей різдвяний запах, цей запах пшениці, ми її запарювали. Пшениця була зібрана ще літом, влітку. І льон також я сіяла влітку, для того, щоб у нас була можливість сьогодні відчути саме цей дух Різдва.
Процес виготовлення нескладний. Складання колоска до колоска, далі закріплення ниткою, зв'язування чотирьох однакових букетиків та декорування. За такою роботою є час відпочити та згадати щось приємне, зізналася учасниця майстер-класу Олена Семашко.
Саме такий дідух я роблю вперше. Хоча в нас вдома стоять уже два дідухи з минулих років. Ми не називаємо їх дідухами. Це просто снопи пшениці, які виросли у нас в огороді з бабусиних зерен. А пані Олені я була вдячна за велінням душі. Я просто зателефонувала їй і попросилася на цей майстер-клас. І я відчула тут натхнення, відчула спокій.
якого в мене вже не було дуже давно.
За можливості долучається до різних майстер-класів від Олени Мічуріної і Ольга Шаповал, приїздить з Нового Стародуба.
А сама ось вже не один раз приїжджаю сюди на майстер-клас. Довольна пані Олені, що вона ділиться з нами, ділиться своїми знаннями.
Пані Ольга приїздила до Олександрії з подарунками, зробила ляльки-мотанки, прототип тих, якими сама бавилася у дитинстві.
Це ляльки мого дитинства, десь 45-й, 49-й рік. Такі ляльки мені мама робила, а такі робила я із качана. Тільки, на жаль, біла кукуруза була, і качан був білий, а зараз немає. І прийшлось мені зробити його із червоного качана. Головка одривалася, вона тут рухається. Одривалася, а тоді робилося стовпчики. Кукли, що то, ляльки-стовпчики.
Це лише один із багатьох майстер-класів, які заплановані в рамках різдвяної музейної майстерні.
Олександрійців чекає при їхньому бажанні велика програма наших майстер-класів, і це і розпис печива, різдвяного печива коники і баришні. Це те печиво, яке ми намагаємося внести до національного переліку вже не перший рік. І це взагалі є наша така дуже архаїчна така штука, яку ми намагаємося розказати про це нашому молодшому поколінню, задля того, щоб це жило надалі. Ми будемо виготовляти янгеликів з кукурудзяного листя. Це теж один із символів Різдва. У нас буде майстер-клас виготовлення павука із соломи. В минулому році ми робили вже і павуків, і дідухів. Це не перший рік, коли ми це вже робимо. Ми намагаємося встановити мінімальні ціни. Тобто, якщо ми будемо дивитися, скільки стоять подібні майстер-класи в Києві, навіть в Кропивницькому, то це на декілька порядків дорожче. Ми беремо кошти лише за матеріали, і найдорожчий майстер-клас у нас вартує 70 гривень, а так і 30, і 40 гривень. Тобто в залежності від того, який саме майстер-клас.
Вже незабаром група олександрійців буде декорувати різдвяну зірку. Вільних місць на цей майстер-клас вже немає. А ось долучитися до розпису пряників чи виготовлення павука ще можна.
На центральному ринку завершують ремонт жіночої вбиральні. Провели повну заміну каналізаційної системи, замінили дах та утеплили фасад. Наразі тривають роботи всередині приміщення, встановлюють сантехніку. Всі роботи виконуються за кошти комунального підприємства. Подробиці далі у новинах.
На комунальному підприємстві «Олександрійський центральний ринок» продовжуються зміни. Так, вже зроблені всі зовнішні роботи у ремонті жіночої вбиральні. Повністю замінена каналізаційна система. Триває ремонт всередині приміщення, розповідає директор підприємства.
Повністю змонтували абсолютно нову всю каналізаційну мережу, нові колодязі, нові люки, нові труби, зливну систему, повністю все зробили. Далі по зовнішнім роботам самої будівлі туалету, як ви бачите, вже зробили Утеплення поліфасадом, воно ще не завершене, тобто ще там треба дошпаклювати і покрасити. Це ми вже зробимо навесні, як буде нормальна температура плюсова, хлопці прийдуть, дороблять, це все покраситься, так воно не буде виглядати. Розвели повністю каналізацію, змонтували усі бачки, поставимо вже все нове, сучасне, нормальне, комфортне, гарне. Там у нас і бачки скритого монтажу, і нові чаші генуї будуть. Розвели всю електрику, розвели каналізацію, розвели водопровід, труби. Все це зашпаклювали, змонтували. От сьогодні вже хлопці точніше штукатурять, повністю штукатурять, зараз висихає, нову кладемо кафельну плитку і все буде красиво.
Завершити повністю ремонт у жіночій вбиральні планується навесні наступного року. Далі у планах наведення ладу у будівлі адміністрації та облаштування зони відпочинку та велопарковки на місці колишніх торгових модулів.
На сьогодні ми монтуємо, це буде навіс, гарний, красивий, здоровий, під яким змонтуємо з обох сторін будуть лавки для людей, де можуть пенсіонери, там люди похилого віку, просто люди присісти, відпочити, там перебрати речі, тому що це базар, є така необхідність. Зробимо парковки для велосипедів, теж про це просять. І буде така нормальна, гарна зона відпочинку.
Усі ремонти, які останні 3 роки відбуваються на ринку, фінансуються виключно за кошти підприємства, які воно самостійно заробляє, зауважує Олександр Кияшко.
Жодної гривні на ремонти, на модернізацію, на оснащення, на якісь матеріали, на все нам не міська рада, не обласна, не державний бюджет, ніхто нічого нам не давав. Жодних субвенцій, дотацій та допомог. Ми все заробили самостійно. Я акумулюю кошти, спостерігаю за витратами, ми економимо.
Після завершення ремонту жіночої вбиральні зміни торкнуться і чоловічої частини.
Золото, срібло та дві бронзи привезли олександрійські шаблісти, вихованки відділення фехтування ДЮСШ номер 2. З 9 по 14 грудня Київ приймав черговий етап дитячої фехтувальної ліги Миронюка. Олександрію представила одна шпажистка та шість шаблістів. Тренуються олександрійці у В'ячеслава Артем'єва та Демурі Латарія. Своїми враженнями від змагань спортсмени поділилися з нашою знімальною групою.
6 днів з 9 по 14 грудня тривав у Києві фехтувальний марафон Ліги Миронюка. Змагалися юні рапірісти, шаблісти та шпажисти. Завершували етап дитячої ліги виступи шаблістів семи областей України. Були в їх числі і олександрійці, вихованці відділення фехтування ДЮСШ номер 2. Результатами тренер задоволений.
Ліга Миронюка – це всеукраїнські змагання дитячі, тому що там змагання серед кадетів, юніорів, а це Тільки діти приймають участь в цих змаганнях, і дуже гарно і вдало останнім часом виступають наші юні спортсмени, особливо дівчата-шаблістки, такі як Цвіткова Марія, яка на останніх змаганнях виборола золоту нагороду вперше. І вперше в фінальному двобої вона зустрілася також з нашою юною Олександрійкою Дерев'янко Поліна, яка зайняла друге місце. Бій був дуже такий плотний. З 10-9 перемогла Цвіткова Маша. От, в цій же віковій категорії Лосєва Юля ще на рік молодша, але вона вже змагається в 2013 році. Вона 2014 вона зайняла п'яте місце. От, дівчатка постарше, там стабільно виступає Лосєва Аня. Вона постійно виборює бронзові нагороди. І це на третіх змаганнях підряд вона зайняла бронзову нагороду.
Етапи Ліги Миронюка спортсмени відвідують щомісяця, мають гарні позиції в загальноукраїнському рейтингу.
Ці дівчатка виступають на рік старше. От Маша в цьому ж віці, де і Аня виступала, вона зайняла, зараз вона в рейтингу йде на п'ятому місці. Аня в своєму рейтингу, в своїй віковій категорії йде на другому місці. От. Ну, а 2013 моложе, Цвіткова Маша, завдяки тому, що вона золото вибрала, вона піднялася на вищий щабель. Зараз вона йде перша в своїй віковій категорії після трьох змагань, що були в цьому році. Ну, стараються дівчатка, не пропускають заняття. Батьки, окрема подяка батькам, що вкладають в своїх дітей всю душу і фінансово допомагають.
Аня Лосєва фехтуванням займається разом з сестрою, не пропускають жодного тренування.
Ми займаємось фехтуванням кожен день, крім суботи, неділі, вівторка. Займаюся зі своєю сестрою. Дуже подобається фехтування. І після уроків йду на фехтування, а потім після фехтування займаюся уроками. В своїй категорії зайняла третє місце, в старшій категорії також третє місце. А сестричка зайняла п'яте місце, але це також добрий результат. Вона буде займатися більше і займе вище місце.
Марія і Поліна зустрілися на доріжці у фінальному бою за золоту медаль.
Нас було теж десь 20 чоловік. Я виграла три бої та програла два. І теж в Олімпійці вийшла в Олімпійку, виграла два боя і потім вже фінал. Я займаюся рік, ми з Полею так дуже часто фехтуємо. Може, це і допомогло.
Участь у змаганнях в різні дні взяли ще три вихованці Олександрійської ДЮСШ номер 2 – два шабліста та одна шпажистка. Проте вони зупинилися за крок до основних боїв.
Про розвиток подій та нові факти розкажемо у наших випусках. Допомагайте наближати перемогу. Зустрінемось.